Болото – це надмірно зволожена ділянка місцевості зі своєрідною рослинністю і шаром торфу завдовжки понад тридцять сантиметрів. За характером живлення болота поділяють на низинні, верхові і перехідні. В Україні переважають низинні болота. Низинні болота утворюються в річкових долинах і на берегах озер. Вони багаті на мінеральні речовини. Тут ростуть вільха, рогіз, очерет, зелені мохи, живе багато птахів. Низинні болота поширені переважно в зоні мішаних лісів. На неосушених болотах місцеві жителі збирають ягоди, журавлину, чорницю та лікарські рослини. Верхові болота розташовані на вододілах і піщаних терасах. Вони бідні на мінеральні речовини. Тут ростуть пригнічена сосна, багно, журавлина, пухівка та інші. Проміжне положення займають перехідні болота. У рослинному покриві переважають берези, сосни, осоки, сфагнові мохи. Перехідні верхові болота поширені на заході Полісся, у лісостепу та в українських Карпатах. У двадцятому столітті в Україні осушили значні площі боліт. Це призвело до зникнення великої кількості видів болотних птахів, звірів і цінних рослин, обміління річок. Болота регулюють рівень води в колодязях, озерах, ставках, а також впливають на мікроклімат території. Болота мають важливе водоакумулятивне і водоохоронне значення. Приблизно десять відсотків площ усіх боліт України охороняються державою. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році було створено Поліський природний заповідник, у якому чверть території займають болота. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році на цій території створено ботанічний Бущанський заказник, де охороняються соснові і вільхові болотні ліси, а окремі види рідкісних болотних рослин занесено до Червоної книги України. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році на значній площі українського Полісся створено Рівненський природний заповідник. На території заповідника розміщені залишки пінських боліт, унікального місця проживання рідкісних видів тварин.
У Черкаській області понад сімдесят ділянок боліт оголошено заказниками. Серед них є один гідрологічний заказник загальнодержавного значення – Шуляцьке болото, де гніздяться птахи, занесені до Червоної книги України, зокрема орел-карлик і чорний лелека.